Шановні глядачі, прийміть мої вітання, добра та перемоги, найщиріші побажання. Пишу я цей прогноз заздалегідь і дякую усім, хто дивиться і чує мене у цю мить. І традиційне побажання: нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов з традиційним прогнозом на суботу, тринадцяте травня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні на бойовий піст заступають, вони дозволили з ними розмовляти, Таро Minciate. Унікальна колода, в якій більш ніж двадцять два великих аркана, це тільки великі аркани. Якщо б я цю колоду робив з молодшими арканами, навряд чи вона б помістилася у мене в долоні. Ну, що стосується тринадцятого числа. Це не дуже гарний день для людей, які народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цю суботу можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. Сьогодні буду дивитися лише прямі позиції цих дивних карт. Пропоную вам не напружуватись. Якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік п'ять, чотири, три, два, один. Нагадую, що ви можете підписуватись на канал, ставити свої лайки, а також замовляти ось такі дивні карти собі в колекцію. Для цього треба лише написати мені на електронну скриньку. Ну, а що стосується тринадцятого травня, що загалом принесе цей день? Непоганий день, сонячний день. Карта Сонця натякає на те, що сьогодні не слід сидіти вдома. Сьогодні день, коли космічна енергія Сонця буде доходити до всіх людей, тому не сидіть вдома, це по-перше. По-друге, ви бачите тут на карті намальовані закохані, тому цей день непоганий для зустрічей і для якихось ярких почуттів. Для представників знаку Тілець, нагадую, що ці карти я буду дивитися по три карти. Ранок тринадцятого травня – це день зосередження, дивіться, це карта місяця. І ця карта каже про те, що непоганий час для заняття чимось, для, можливо, ви бажали вже давно прочитати якусь книжку, у вас є можливість це зробити. Також непоганий день для ранок для зустрічей, використовуйте цей час. День День пов'язаний з чеснотою, з вірою, тому слід бути уважними і не відходити від тих рамок, від тих шаблонів, в яких ви існуєте. Не забувайте про це почуття, про віру і вірте. Вірте у те, що все гарне скоро відбудеться у вашому житті. Не втрачайте віру, особливо вдень. І нарешті вечір. А ось вечір – неспокійний час. Стихія вогню каже про те, що ви можете вечором зробити щось досить таке руйнівне, бо вогонь, він дуже руйнівна стихія і натякає на те, що вечір у вас може бути довольно такий сповнений якимись хвилюваннями, але це непоганий час для пристрастей, тому в цей час ви можете просто зустрітися чи переговорити зі своїм коханим чи коханкою. Але в цілому день непоганий. Для представників знаку Близнюки ранок пов'язаний з чеснотою, з надією. Не втрачайте надії, ось що каже ця чеснота. І пам'ятайте, що якщо надія живе з вами, то до неї обов'язково підтягнуться і інші чесноти, любов, віра і таке інше. В цілому не втрачайте надії, особливо вранці. День. День пов'язаний з зустріччю з представником знаку Тілець, але це також показник того, що вдень вам слід добре поїсти, добре себе почувати. Це непоганий час для якихось фізичних вправ, непоганий час навіть якось чимось зайнятися таким, що пов'язано з фізичним тілом і з накопиченням чогось. І нарешті вечір. Дуже гарний період. Вечір пов'язаний з однією з найкращих карт. Це карта результатів, карта Всесвіту, карта того, що ви можете досягти будь-чого. І це також пов'язано з тим, що вам слід зустрітися з кимось вечором, не сидіти на самоті. Якщо ви давно вже бажали закінчити якусь справу, вечір якраз час для цього. Для представників знаку Рак. Ранок пов'язаний з почуттями. Подивіться, випала планетниця Венера. І Венера – це краса, не забувайте про красу. Можливо, слід піти до візажиста, до масажиста, до перукаря, хоча робити собі зачіску я не рекомендую, бо місяць спадає, але якщо бажаєте себе привести в повний якийсь такий гарний вигляд, для цього дуже гарний час ранок. День.
День. Поява якоїсь імператриці. Ну, по-перше, це карта пов'язана з діяльністю, з грошима, з матерією, тому фізичний стан у вас буде як треба. Якщо ви жінка, можете піти і собі зробити якісь важливі покупки, яких ви давно вже бажали зробити. В цілому день непоганий час. І нарешті вечір. Вечір. Папа, папа Ієрофант, і він каже про те, що ви можете щось відкрити, щось нове. Бачите, він тримає у руках ось такий ключ, і ще цей папа виблискує, як і всі ці карти. Так от він каже про те, що вечір – це день, коли ви можете побачити якусь ціль, ви можете побачити якусь таємницю, яку ви можете відкрити завдяки, завдяки власній інтуїції. Хоча дехто з вас ввечері може отримати якийсь такий поганий настрій, тому слідкуйте за своїм настроєм, не впадайте у відчай, щоб у вас не відбувалося. Для представників знаку Лев ранок пов'язаний з чеснотою, з милосердям, тому ви теж будьте милосердними, ось що каже ця чеснота. Окрім цього, вам слід бути добрішими до людей, і тоді люди будуть добрішими до вас. В цілому, ранок пов'язаний з медитацією, також можете зайнятися якимись вправами, які вас заспокоять. День. День випав планетник, і це планета Юпітер. Юпітер – планета влади, Юпітер – планета самореалізації, тому якщо ви бажаєте зробити якусь справу, ви дуже досягнете своїх цілей, і в цілому люди вам будуть допомагати в день. Якщо треба йти на якісь, на якісь масові заходи, дуже непогані вони будуть. Для представників знаку Лев вечір пов'язаний зі стихією повітря. І це стихія нестабільна, дуже важко вхопити повітря, тому і у вас може бути настрій досить такий хитливий. Також зверніть увагу на двадцять третю годину ночі, щось станеться у цю годину, якесь таке зміна вашого настрою. Я бажаю, щоб він змінювався тільки на краще. В цілому день непоганий, але слідкуйте за тим, як змінюється атмосфера навколо вас. Для представників знаку Діва ранок пов'язаний з планетником. І це планета Марс, це планета воїнів, тому і вам слід бути трошки войовничими, одначе не будьте агресивними, бо у Марса є також негативний прояв – це агресія. Також ви можете відчути якусь агресію на собі від якогось чоловіка. Будьте обережні з чоловіками вранці. Вдень.
Вдень нульовий аркан блазня. І блазень каже про те, що слід частіше посміхатися. Можливо, вас може хтось надурити, бо блазень – це спокутування вашої недовгоглядності, як то кажуть. І в цілому все в ваших руках. Блазень може як вирішити ваші проблеми, так і зробити ще нові проблеми. Тому будьте обережнішими, не довіряйте невідомим людям. І нарешті вечір. Горбун. Горбун в класичному таро – це відлюдник. І він каже про те, що все тимчасове, дуже важкий такий стан ви можете відчувати саме ввечері. Не рекомендую ніяких активних дій, а особливо походів у якісь масові заходи. Навпаки, ввечері вам слід розслабитися, помедитирувати і пам'ятати, що субота не досить гарний день, бо всі три карти натякають на те, що чоловіки можуть дуже сильно вам псувати настрій. Ввечері ви можете зустріти якогось дідугана, якогось діда, який вам теж може зіпсувати настрій. Будьте обережні саме з чоловіками і ввечері не намічайте якихось масових заходів та походів у гості. Краще побути на самоті. Для представників знаку Терези ранок непоганий дієвий час. Земля дає нам все. Земля дає нам можливості розвиватися, і вам земля принесе якісь позитивні моменти. Вранці краще довго не спати, а зайнятися, можливо, навіть фізичними якимись справами, вони у вас дуже гарно зарядять. День. День пов'язаний з зустріччю. Це зустріч з представником знаку Стрілець. Одначе це також натяк на те, що вам слід дуже уважно вибирати ціль і пускати туди свою стрілу бажань. В цілому день непоганий для просування вперед і для полювання. І нарешті вечір. Вечір – це зв'язок чи зустріч з представником знаку Риби, ну а також це натяк на те, що вам слід бути більш помірними, ви, напевно, ввечері будете просто спостерігати якісь новини, щось дивитися, непоганий час для пізнання, а особливо для повторення того, чим ви вже займались. Скорпіони, ранок. Ранок вам випала зірка, і це гарний показник, це показник того, що є якась ціль, до якої ви прагнете, і ви якось цей цар несете свої дари заради того, щоб втілити вашу думку, ваші мрії у реальність. В цілому ранок непоганий, він сповнений з красою, з надією і з чимось дуже гарним. День.
День зустріч чи бесіда з представником знаку Овен. Також ви можете себе вести трошки як овни, тобто бути досить недружелюбними і намагатися бадатися. Тому тримайте себе в руках і пам'ятайте, що починання, які ви зараз плекаєте, вони, можливо, їх краще відкласти на будній день. І нарешті вечір. Вечір вам випав планетник, і це планета Сатурн. Планета це, <clears throat> ця досить гальманута, вона досить, досить повільно просувається вперед, і вона приносить якісь кармічні зміни. Тож очікуйте якісь змін, але не робіть їх самостійно. Якщо раптово ваші плани будуть змінюватися і вам запропонують ввечері кудись проїхатися, краще це зробити, а не сидіти вдома. В будь-якому разі на вечір мало що ви можете планувати, все може змінитися в один момент. Для представників знаку Стрілець ранок пов'язаний з планетником, і це планета Сонця. Вона, вона дає можливість, освітлює ваш шлях, на якому ви зараз знаходитесь. Окрім цього, це гарний показник для творчості, для починання чогось нового. Можливо, ви вже давно бажали зробити якесь прибирання в своїй оселі. Ось дуже гарний час саме для цього ранок. День. День – це зустріч чи бесіда з представником знаку Діва. Також ви можете себе вести як діва, бути таким незайманим, спокійним і відчувати якусь надію на щось краще. В цілому це непоганий час для жінок, а чоловіки можуть вести себе якось неадекватно саме вдень. І нарешті вечір. Вечір чи це зустріч чи бесіда з представником знаку Скорпіон, а також ви можете себе вести як скорпіони, жалити просто людей не будь за що, тому намагайтеся всю свою агресію якось приховувати у собі. Ну і пам'ятайте, що ви можете зустрітися чи переговорити з представником цього знаку. Козироги. Ой, ранок дуже неспокійний час. Вам випав диявол, і він каже про те, що ранок пов'язаний зі спокусами, з якимись проблемами. Намагайтеся не вирішувати їх самостійно і особливо не знайомтеся ні з ким вранці, бо вранці у вас досить така диявольська зустріч. День. Ще гірше, дом диявола – це розбита вежа. Можливо, ви відчуваєте щось погане всередині себе, можливо, є якісь хвороби, можливо, є якісь занепокоєння, тому женіть, женіть їх куди подалі. І намагайтеся все ж таки вдень нікуди не їздити. І нарешті вечір.
Вечір – непоганий час, зустріч чи бесіда з представником знаку Лев. Окрім цього, ввечері ви можете нарешті приборкати всі свої страхи і дозволити, можливо, собі навіть трошки випити. І до цього я ще хочу сказати, що в цілому вечір найкращий час з усього дня. Зверніть увагу, що ранок і день досить неспокійні, можливо, треба просто подовше поспати і не займати свій мозок непотрібними думками. Для представників знаку Водолій ранок. Ви, по-перше, можете вести себе як рак, тобто йти в зворотній бік, робити невеличкі ретурни, бути трошки зачинені у своїй мушлі і, можливо, вам не буде ніякого бажання зустрічатися, одначе ви можете зустрітися з представником знаку рак. День. День – це час, коли ви можете за свої гріхи отримати якусь таку бумерангову віддачу. Страшний суд – це час, коли слід дослухатися до того, що відбувається навкруги, і пам'ятати, що ніхто ще не відмінив війну. Якщо ви чуєте якісь сигнали повітряної тривоги, особливо після півночі, слід бути дуже обережними. І нарешті вечір. Правосуддя. Правосуддя – це час, коли ви можете щось владнати, якось врівноважитися всередині. Звертайте увагу на свої почуття, і якщо почуття кажуть, що, можливо, ви знаходитесь не в тому місці, треба кудись піти. Можливо, навіть залишитися на ніч у друзів, щоб трошки вгамувати свої якісь страхи, які можуть бути всередині. Риби. Ранок пов'язаний з планетником, і це планета Меркурій, планета швидка, планета пов'язана з натхненням, планета пов'язана з внутрішнім голосом, тому дослухайтеся до того, що вам каже внутрішній голос. Якщо раптово вам вранці треба кудись їхати, дорога буде чистою і ви швидко досягнете своїх, своєї мети. Для представників знаку Риби день. День зустріч чи бесіда з представником знаку Водолій, а також ви можете вести себе трошки як Водолій, тобто бути трошки баламутом і багато чого кому розповідати. Тому слідкуйте за своїми словами, не розповідайте своїх таємниць і таємних бажань, щоб вони у вас обов'язково потім збулися. І нарешті вечір. Вечір, бесіда чи зустріч з представником знаку Козеріг, або ви будете вести себе як Козеріг, тобто закритися від світу і зайнятися якоюсь доброю справою. Можливо, ви бажали вже давно посягнути сягнути якісь величі, якісь наук, тому ви можете зайнятися саме наукою, чи просто написати комусь щось, чи зателефонувати комусь. В цілому вечір непоганий, як і сам день. І нарешті овни, ранок. Дуже вдалий час, колесо фортуни вам посміхається, тому якщо вам треба зробити щось, що ви планували заздалегідь, все обов'язково вийде на вашу користь. Окрім цього, ви можете щось виграти, але для того, щоб виграти, треба почати, почати грати. День. День пов'язаний з чеснотою, ця чеснота – благоразумія. І вам слід бути благоразумними і пам'ятати, що є ось такі пристрасті, які треба тримати за хвіст, і, можливо, слід зателефонувати якоїсь людини, бо, бачите, ця чеснота дивиться у дзеркальце, тому якщо ви є жінкою, обов'язково зателефонуйте чоловіку якомусь, бо в дзеркалі ми бачимо саме відлуння чоловіка. І нарешті вечір. Вечір досить такий хитрий час. Вам випав фокусник. В класичному таро він перетворився у мага, але фокусник каже про те, що це час, коли вас можуть надурити. Якщо ви грали вранці і виграли, пам'ятайте про те, що ввечері ви можете весь свій ба-, те, що ви весь свій виграш ви можете просто віддати якомусь незнайомому чоловіку. В цілому, якщо це той чоловік, якому ви зателефонували вдень і ви бажаєте з ним зустрітися, ви можете з ним зустрітися, але пам'ятайте, що чоловіки ввечері вас можуть вводити за ніс. А оскільки загальна карта Дня Сонця, яка висвітлює всі темні закутки, вона говорить про те, що ви завдяки тому, що дослухали цей прогноз до свого знаку зодіаку, ви зрозуміли, як себе вести саме ввечері. Завтра буде невеличкий перерва невеличка, як ви зрозуміли, бо завтра шабат, а я вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сказали ці Таро Minciate, щоб все воно відбувалося в вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Додивились ролик до цього місця, ви можете подивитись ще, як виблискують ці дивні аркани. А ви не забувайте ставити свої лайки, підписуватись на канал, можливо, замовляти для себе книжки ці чи оці, чи інші колоди Таро, а можливо, ви бажаєте ще й руни собі. Ну, в будь-якому разі, пишіть щось під цим відео. Я вам всім бажаю усіляких гараздів, хай вам всім щастить. І, звісно, українським бійцям бажаю тільки перемог.
І хай вас всіх бережуть боги і богині всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь, Батюшка, Бог.